Найщиріші вітання всім шанувальникам українського футзалу. В ефірі новий випуск Futsal News. Сьогодні покажемо найцікавіше з фіналу восьми Favbet Кубку України, розкажемо про результати другої ліги, велику перемогу Євробуса в останньому турі екстра-класи та проанонсуємо плей-офф екстраліги. Цей випуск буде одним із найбільш насичених, тому не втрачаємо час і стартуємо прямо зараз. У Київському палаці спорту пройшла завершальна стадія Favbet Кубку України. Перший же матч завдав тон всьому фіналу восьми. Результативна нічия 3-3 між Сухою Балкою та Енергією. І подивіться, як шедеврально жовтоводці переводили гру в серію пенальті.
На дальню від Олега Легензевича. Все дуже красиво. Як і другий, так і третій гол.
А вже в післяматчевій лотереї настав зірковий час Дмитра Бутова.
Бігається. Бутов виручає. Все, суха балка. Так і виходить. 29 секунд не вистачило.
SkyUp Футзал вистачило 6 хвилин, аби зробити дуже серйозну заявку на півфінал у матчі з Любартом. За цей час авіатори забили тричі, а по перерві Жоау Лукас зробив контрольний вистріл, тож гол престижу запорожця лише розмочив рахунок. А якби лучани реалізували шестиметровий та дабл пенальті, залишається лише гадати, як би все тоді розвернулося. У третьому чвертьфіналі Ураган та Сокіл видали просто вогняне видовище, яке повністю виправдало всі очікування. Просто подивіться на ці голи Масевича, Абзалова та Приходька, справжні шедеври. У вирішальній миті більшу концентрацію та жагу до перемоги продемонстрував Ураган, тож команда Юрія Іванишина заслужено пройшла до півфіналу. На папері пара Аврора Кардинал виглядала найбільш очевидною, але саме в останньому чвертьфіналі сталася найгучніша сенсація сезону, принаймні поки що. Кардинал зіграв на межі можливостей, і, як виявилося, Аврора була не готовою до настільки зарядженого суперника. Рівняни перемагають 4-3 та крокують у півфінал. Півфінальні зустрічі розпочалися з символічних ударів по м'ячу нашими героями, без яких це яскраве футзальне дійство в палаці спорту було б просто неможливе – Артем Гордієнко та Владислав Артамонов. Публіка зустрічала захисників гучними оплесками. У першому півфіналі SkyUp Футзал та Ураган влаштували ще один топ-матч. Від кожного сюжетного повороту перехоплювало подих, а основний час вже вдруге, але не востаннє на цьому фіналі восьми переможця виявити не вдалося. Серія пенальті ж показала, що в українців Урагану стійкіші нерви, ніж у бразильців SkyUp Футзал.
Перші хвилини другого півфіналу між Сухою Балкою та Кардиналом натякнули на ще одну гольову перестрілку, але після швидкого обміну м'ячами команди сенсації фіналу восьми більше не забивали. Але ж яка драматична серія пенальті чекала на нас після основного часу. Після двох невдач Сухої Балки Кардинал був у кроці від фіналу, але Дмитро Бутов знову створив диво. Мрія здійснилася, казка стала реальністю. Суха Балка у фіналі Фавбет Кубку України.
М'яча завжди дуже потужно. Удар по воротах. Рятує свою команду в цьому епізоді Дмитро Бутов. І Дмитро Бутов виводить свою команду до фіналу, де вона завтра зустрінеться з івано-франківським Ураганом. Такі 7 ударів і 5-4 на користь.
Фінали таких турнірів, як Кубок України, завжди є великим майданчиком, щоб доносити важливі соціальні меседжі. Саме тому гравці команд фіналістів виходили на паркет у супроводі дітей, чиї родини знають ціну свободи, дітей, чиї батьки героїчно захищали Україну у війні з агресором. А перший символічний удар зробив Захар Бірюков, який зазнав багатьох поранень під час бойових дій, але вже повернувся до мирного життя та надає психологічну підтримку іншим людям. Фінал Фавбет Кубку України видався на славу. Здавалося б, Ураган ще до перерви відсотків на 90 вирішив долю трофею, але гравці Сухої Балки довели, що вони мужики, і відігралися з 0-3. Але кадрові проблеми та стійкість Урагану не дозволили Сухій Балці повторити свої чвертьфінальні та півфінальні звитяги. Івано-франківці довели матч до перемоги з рахунком 6-4 і вдруге поспіль та вчетверте в історії виграли Кубок України. Після матчу відбулася урочиста церемонія нагородження, а тріумфальне флеш-інтерв'ю Юрія Іванишина перетворилося на такі ось водні процедури.
Хочеться привітати наших найвірніших.
Загалом фінал восьми Фавбет Кубку України встановив нову високу планку для футзалу та інших зальних ігрових видів спорту. В перервах між безкомпромісними матчами глядачі могли насолодитися феєричними виступами гарячих дівчат з групи підтримки P-Girls, взяти участь у розіграші призів від Фавбет чи смачно підкріпитися на фудкортах Палацу спорту. Але головна місія цієї кількаденної події, звісно ж, підтримка Сил оборони України. Завдяки вашим донатам було зібрано понад 234 тисячі гривень, які підуть на закупівлю багатоцільових дронів коптерного типу для бійців Сил спеціальних операцій. Асоціація футзалу України дякує всім, хто долучився до збору, та закликає продовжувати підтримувати ініціативу від АФУ до ЗСУ.
Йдемо далі. Фінал та матч за третє місце другої ліги проходили в один день із фіналом Favbet Кубку України, але вони теж варті вашої уваги. Яско Вінниця впевнено взяла бронзу, обігравши Будівельник з рахунком 6-2, а от Helpix та Житня Сльоза визначали володаря золотих нагород по пенальті. Гравці Helpix реалізували всі удари, тож ми вітаємо хмельничан із перемогою в другій лізі. В останньому турі польської екстракласи Євробус Абакшина, Фаренюка, Шведа, Лебідя та Колтка зустрівся з Пястом Кирила Ципуна, який достроково виграв регулярний чемпіонат. Команда з у 5 разів більшою кількістю українців перемогла 4-2, а остаточний рахунок встановив якраз Даниїл Абакшин. Вже на цих вихідних у чемпіонаті Польщі стартує плей-офф, і на Євробус чекає інтригуюче протистояння з чинним чемпіоном – Рекордом з Бєльсько-Бяле. А плей-офф нашої Favbet Екстраліги розпочинається вже цієї п'ятниці у Хмельницькому матчем «Сокіл Ураган». Також маємо чудові новини для киян та гостей столиці. Оскільки Аврора, Хіт та Скайап Футзал починають свої серії вдома, цього вікенду відбудеться одразу 6 матчів у Києві. Зберігайте розклад і не пропускайте початок найцікавішої частини сезону. Ну і звісно ж, продовжуйте підтримувати наших воїнів. Скануйте QR-код і робіть свій внесок в оборону України. Ми дякуємо вам за перегляд і з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі.